Доброго дня, друзі! І сьогодні маємо таке авто, як Volkswagen Crafter. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини 2019 року з оригінальним пробігом 87 тисяч кілометрів, підтвердженим, є тюфи, є всі сервіси по авто. Автомобіль в кузові Extra Long. Дуже гарне авто для роботи. І так, як завжди, розповім зараз про комплектацію автомобіля і покажу трішки авто. Ми маємо передні парктроніки, простенькі фари, зимова гума, оригінальні диски. По авто маємо електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал. Такий пробіг. Автомобіль зараз працює. Велика магнітола. Тут є аукси, флешки, прикурювачі. Автомобіль для роботи. Старт-стоп, кондиціонер, новенький руль, без потертостей, невеликий пробіг. Шикарний автомобіль для роботи, є задня камера. Є автоматичне світло, яке вмикається і вимикається. Магнітики на задніх дверях. Двері йдуть розпашонки повністю, щоб під'їжджати під рампи, нормально грузити автомобіль. Новенький порожик. Такий цікавий автомобіль. Зараз у нас є в наявності у Луцьку. Кого цікавить авто, телефонуйте. Автомобіль ще поки що в наявності.